Всім привіт! Ви на каналі Levfin, і сьогоднішнє відео буде про цікаву послугу від Монобанку, яка спільно з Expirenza надає можливість оплачувати, робити чайові, а також залишати відгуки в єдиному QR-коді для ресторанів, барів, кафе і готелів. Ви можете перейти на сайт в опису до цього відео і детальніше відразу ознайомитися. А далі ми поговоримо про це у відео. Монобанк дивує багатьма послугами. І в цьому відео ви дізнаєтеся про те, що QR-код, який для всього, завдяки Expirenza by Mono, що є розробкою, надає послугу для оплати рахунків, залишення чайових та відгуків. Ви можете звернутися, якщо ви є власником ресторану або працюєте з цими закладами, і підключити заклад у спеціальній формі. Буде посилання на офіційному сайті Монобанку. Якщо ви вже користуєтеся цією послугою, є особистий кабінет. Що є в цьому єдиному QR-коді? Безконтактне меню, тобто Монобанк пропонує на вибір кілька форматів електронного меню і використовуйте також своє меню в будь-якому форматі. Про це йде мова. Вам не потрібно завантажувати фото, додавати опис і зазначати вартість. Менеджери допоможуть або зроблять це за вас. Це пропонує Монобанк. За бажанням клієнт може приймати замовлення і оплату від гостей просто з меню. Як проводиться оплата? Ви миттєво отримуєте рахунок і оплату, а також оплату чайовими, з чайовими. Тобто, як у прикладі, ви бачите, як це працює. Гість сканує QR-код, обирає оплата і миттєво отримує свій рахунок. Додає чайові і оплачує карткою за допомогою платіжних систем Apple Pay, Google Pay, Visa, MasterCard. Рахунок закривається автоматично, а співробітники отримують повідомлення на касі і в Telegram-бот. Гроші за бар, кухню, чайові розподіляються на відповідні рахунки. Тобто не потрібно вам ділити потім чек. Кухня, наприклад, ФОП, бар, ТОВ, чайові на картку. Є можливість запропонувати гостям залишити відгук. Ви можете це зробити. Отримуйте оцінки, а також зворотній зв'язок від гостей для поліпшення досвіду. Це може зробити будь-яка людина, яка завітала до вашого закладу. Як пише Монобанк, дізнайтеся, чи була муха в салаті, ну, з таким ось юмором, чи був такий-то там випадок, що щось не сподобалося клієнту. Ви можете швидко реагувати на ці відгуки про нове меню і дізнаватися, що пишуть про вас у соцмережах. Тобто це Робота з негативними відгуками. Ви також можете ділитися власними відгуками клієнтів на будь-яких соціальних майданчиках, відгуками у соціальних мережах. Надсилайте анкети і запитання про нове меню або співробітника, будь-які зміни вашої роботи з гостями. Це все відслідковується в кабінеті. Якщо ви хочете підключити цю послугу, то які переваги для закладів? Ви можете отримати більше чайових, тобто за допомогою безготівкової оплати ви отримуєте чайові. Частина процесу оплати рахунку. Один рахунок – це одна транзакція. Поділ на кухню, бар, чайові відбувається автоматично. Є зворотній зв'язок. Ви можете отримати і реагувати на оцінки, а також зворотній зв'язок від гостей для поліпшення досвіду. Електронне меню. Отримайте електронне меню з можливістю приймати замовлення і також використовуйте своє, вирішувати кожному вам. І є служба підтримки, ви можете завжди бути на зв'язку з Монобанком. Щодо тарифів. Простий тариф 1,3% від суми рахунку. Немає плати за підключення, немає щомісячної плати, чайові 2%. Є помітка, що 1,3% за картками українських емітентів. Тобто, хто випустив банківську картку в Україні, і 2% за картками закордонних емітентів. Тобто ті банки, які випустили за межами України цю картку. Є партнери, кафе і ресторани, в яких можна скористатися сервісом Expirenza by Mono.